Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. І сьогодні у нас на огляді ноутбук, який позиціонується як мобільна робоча станція нового покоління H P ZBook Ultra G один A. Це один із перших ноутбуків, який отримав потужний процесор з вбудованим штучним інтелектом, професійну графіку і максимальну мобільність. Його називають інструментом для інженерів, розробників, дослідників. Але що він може насправді? Чим він відрізняється від більш доступних моделей і які завдання виправдовують ціну на рівні топових робочих станцій? Давайте розбиратися, але перед початком традиційно від вас вподобайка, підписочка, ну а контент, якщо цікавий, натискай ще й кнопочку спонсорувати. H P ZBook Ultra G один a має лаконічний корпус, строгий, витриманий у сріблястому кольорі з металевим блиском. Корпус виконаний із комбінацією алюмінію та магнієвого сплаву, завдяки чому вдалося досягти балансу між вагою і жорсткістю конструкції. При вазі лише один кілограм п'ятсот дев'яносто грамів і товщині вісімнадцять і один міліметр цей ноутбук зберігає солідне відчуття монолітності. Розташування портів у ZBook Ultra добре продумане з точки зору реального використання в професійному середовищі. Тут є одразу два порти Thunderbolt чотири, які підтримують передачу даних до сорока гігабіт в секунду, зарядку ноутбука та підключення зовнішніх дисплеїв. Для більш традиційних задач є один U S B сім, три два Gen два, а також класичний U S B A, щоб не шукати адаптер для старого флеш-накопичувача. Крім цього, маємо повноцінний H D M I два один, комбінований аудіороз'єм три і п'ять міліметрів і навіть отвір під Kensington Lock. Елемент, що говорить про те, що цей ноутбук розрахований не тільки на мобільну, а й на корпоративну роботу в офісі. Хочете виграти тридцять тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і-каталог. Умови участі дуже прості. Бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу. Обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму тридцять тисяч гривень. Після двадцять п'ятого грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до тридцяти тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Особливої уваги заслуговує дисплей. Це чотирнадцятидюймова о лед панель з роздільною здатністю дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот пікселів у форматі шістнадцять до десяти. Сам екран глянцевий і сенсорний із частотою оновлення сто двадцять герц, що рідко зустрічається в бізнес-сегменті. Якість зображення на висоті. Завдяки о лед технології кольори виглядають насиченими, чорний справді чорний, а контрастність не втрачається навіть під кутом. Це рішення підходить не лише для перегляду відео чи презентацій, а й для роботи з точними візуальними матеріалами, графікою, макетами, деталізованими кад-моделями. Усередині H P ZBook Ultra G один A справжній інженерний прорив. І це не перебільшення.
Цей ноутбук створений не просто для комфортної офісної роботи чи навчання, а для задач, які донедавна вимагали стаціонарних робочих станцій. Його серцем є флагманський процесор A M D Ryzen A I Max Plus Pro триста дев'яносто п'ять. Новітнє рішення з архітектурою Zen п'ять, що включає до шістнадцяти повноцінних ядер. Це не маркетингова цифра, це справді робочі ядра, які розподіляють навантаження між потужними ядрами для високопродуктивних задач і енергоефективних для фонових процесів. Максимальна частота процесора досягає п'ять і одна десята гігагерца, що дозволяє йому демонструвати чудові результати як у багатопотокових завданнях, так і в однопотокових. Але головне, ця продуктивність укладена в компактне шасі, без необхідності постійного живлення від мережі чи гучної системи охолодження. Не менш важливою складовою є графічна підсистема. У ZBook Ultra встановлений новітній інтегрований G P U Radeon вісімдесят шістдесят S, створений на архітектурі R D N A три п'ять. І хоча графіка інтегрована, вона демонструє рівень, що наближається до дискретних мобільних відеокарт класу Nvidia R T X трьохтисячної серії ей ді ей. Звичайно, вона не призначена для геймінгу на ультраналаштуваннях, але впевнено справляється з рендерингом, відеомонтажем, обробкою складної графіки, три де-візуалізацією та роботою в інженерних кад-системах. Radeon вісімдесят шістдесят S використовує перевагу спільного доступу до пам'яті. Замість окремого відеобуфера графіка працює з тією ж надшвидкою L P D D R п'ять X пам'яттю, що й процесор. Що стосується оперативної пам'яті, її тут не просто багато, її тут рекордно багато. шістдесят чотири гігабайта типу L P D D R п'ять X. Це надшвидкий стандарт пам'яті з пропускною здатністю понад вісім тисяч п'ятсот мегатрансферів на секунду. Такий обсяг дозволяє вільно запускати важкі ай ді і, віртуальні машини, середовища для розробки, паралельно браузер із десятками вкладок, графічний редактор та штучний інтелект платформи. Для зберігання даних використовується S S D на два терабайта. Ось дані його швидкості. Та це не просто ноутбук. У його процесорі A M D Ryzen A I Max Plus Pro триста дев'яносто п'ять вже закладено обчислювані блоки нового типу, нейронний процесор або N P U, який дозволяє обробляти складні ей ай завдання прямо на пристрої, без передачі даних у хмару. Потужність цього модуля до п'ятдесяти ТОПС, трильйонів операцій на секунду, що відповідає вимогам Microsoft Copilot Plus і значно перевищує можливості будь-якої попередньої інтегрованої ей ай-платформи. Це означає, що тепер задачі, які ще нещодавно потребували спеціалізованих серверів, як от генерація зображень, локальний запуск L L M моделей, обробка мовлення в реальному часі чи візуальна сегментація зображень, можна виконувати локально, без підключення до інтернету. ZBook Ultra підтримує локальне використання великих мовних моделей, таких як Llama сімдесят B, Whisper чи генератор коду, що інтегрується безпосередньо до середовища розробки. Розробники можуть запускати тестові інстанси без звернення до віддалених ей пі ай. Для аналітиків і дата-сайентистів це означає можливість обробляти великі масиви даних із застосуванням алгоритмів машинного навчання. Але ей ай-функції тут не обмежуються виключно сферою програмування, вони глибоко інтегровані в саму операційну систему, і інтерфейс користувача. Завдяки N P U ноутбук отримує прискорення в задачах розпізнавання облич, фонового шумоподавлення під час відеодзвінків, генерації субтитрів у реальному часі, адаптивного освітлення екрану. Це той рівень розумності, якого раніше ми чекали від телефонів, а тепер він приходить на повноцінну професійну платформу. І так, коли бачиш ціну, перша думка – це ж якийсь космос. Але коли занурюєшся в те, що всередині, розумієш, це не іграшка, а робочий інструмент для серйозних задач. І якщо ви дійсно працюєте з важкими проектами, ця модель точно себе покаже. Такий ноутбук купується не на рік, і тобто не на для перегляду Ютубу. Це інвестиція в зручність, швидкість і продуктивність. І вона себе окуповує. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку. Маєте щось додати, пишіть про це в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись та тиснути на кнопочку спонсорувати. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.